Це шістдесят п'ятий день війни між Хамасом та Ізраїлем. І я, Яїр Пінто, веду репортаж з Ізраїлю. Бойові дії в секторі Газа тривають, і під час свята Хануки армія оборони Ізраїлю перевезла вісімсот ханукіот та менор всередину сектору Газа, щоб ізраїльські солдати могли запалити свічки. Ці менори дійсно особливі, тому що вони були прикрашені ізраїльськими дітьми, яких вивезли з їхніх домівок в ізраїльських громадах, що оточують сектор Газа, коли почалася ця війна. Разом зі свічками менори ізраїльтяни передали солдатам листи і написали привітання. Солдати були дуже зворушені і підбадьорені цим святковим жестом. Протягом останньої доби із початку цих вихідних сили Цахалу взяли у полон тисячі терористів Хамасу, які оточили ізраїльські війська. Їх перевезли з сектора Газа до ізраїльських в'язниць. Це величезна робота, яка потребує часу та зусиль. У північній частині сектора Газа терористи Хамас здійснили несподівану терористичну атаку проти сил Цахалу на узбережжі Гази. У північній частині сектора Газа сили Цахалу були атаковані терористами Хамасу, які провели великий наступ на війська в районі берегової лінії Гази. Спільно з ізраїльським флотом Цахалу вдалося відстояти свої позиції і відкинути наступ Хамасу на їхні підземні позиції. Водночас піхотний підрозділ Цахалу під назвою «Кфір» проводить операцію з відкриття ще одного коридору в північній частині сектору Газа. Цахал відокремлює північну частину Гази, щоб розділити терористів Хамасу і не дати їм можливості зустрітися один з одним і переозброїтися. Це важка операція, але це єдиний спосіб перемогти цих терористів, розділивши їх і очистивши кожну частину Гази окремо. Операція проводиться на дорозі Салах-ад-Дін, яка є головною дорогою, що веде з північної частини Гази аж до Єгипту на півдні. І Цахал створює коридори зі східного боку Ізраїлю до дороги Салах-ад-Дін. Таким чином, вони розділяють сектор Газа на смуги землі і утримують всі транспортні шляхи, не даючи терористам Хамасу отримати боєприпаси та інші військові припаси. У північній частині сектора Газа, в районі Бейт-Лахія, який є ще одним величезним центром терору Хамас, група з двадцяти терористів вийшла з підземної позиції, в якій вони переховувалися протягом дуже довгого часу, здивувавши ізраїльські війська спробою здійснити напад.
Ізраїльські війська змогли нейтралізувати терористів, і багато з них здалися, оскільки вони провели так багато часу під землею і не бачили сонячного світла. Вони не мали сили провести успішну атаку на війська. Перебування під землею в підземних тунелях негативно впливає на організм. Тільки уявіть собі ізраїльських заручників, яких утримували під землею протягом шістдесяти п'яти днів. У південній частині сектора Газа, згідно з повідомленням прес-служби Цахалу, армія оборони Ізраїлю проводить інтенсивні операції і разом з ве пе ес Ізраїлю і нанесла удари по більш ніж двохстах п'ятдесяти об'єктах терору Хамасу, включаючи пускові установки, склади боєприпасів та інші терористичні об'єкти, які розташовані в південній частині Гази. Ще одне повідомлення, яке ми отримали від прес-служби Цахалу, свідчить про те, що піхотні підрозділи разом з військово-повітряними силами Ізраїлю завдали удару по вузлу зв'язку Хамас, розташованому поруч з мечеттю в секторі Газа. Ми знаємо, що Хамас діє поруч з цивільними об'єктами, які включають мечеті, лікарні, школи, дитячі садки та інші об'єкти. Саме так ця організація веде свою війну проти Ізраїлю. В іншому місці, в південній частині сектора Газа, спеціальний підрозділ Цахалу виявив підземні терористичні тунелі Хамасу, націлився на них і завдав удару за допомогою точних підривників бункерів, які були випущені з повітря. У південній частині, в районі Хануніса, де народився Хамас, терористи Хамас ведуть запеклі атаки на сили Цахалу і намагаються не допустити ізраїльські війська до західної сторони Хануніса. Складається враження, що ЦАХАЛ нарешті визначив, де знаходиться головний командний пункт Хамасу в секторі Газа. Але я повинен сказати, що, зважаючи на всі ці повідомлення, Хамас програє, а ЦАХАЛ нейтралізує все більше і більше позицій і командирів Хамасу, на місцях ситуація інша. Ви повинні пам'ятати, що ця організація планувала цю війну протягом чотирнадцяти років. чотирнадцять років забирала всі гроші палестинського народу в Газі і використовувала їх для створення величезної підпільної інфраструктури терору. Ця війна вимагає часу, і ЦАХАЛ не зможе завершити її за кілька днів. На південному фронті Ізраїлю проти хуситів в Ємені французький військовий корабель повідомив, що два безпілотники хуситів здійснили атаку на нього, і вони були перехоплені системою протидії безпілотникам корабля.
Ми бачимо, що Іран здійснює атаки проти всіх союзників Ізраїлю і США в регіоні і використовує своїх маріонеток, хуситів, Хезболу, Хамас та інші палестинські терористичні елементи на західному березі річки Йордан в Іудеї і Самарії. Перш за все, нам потрібна ваша допомога, щоб розповісти людям правду про те, що відбувається на Близькому Сході та в Ізраїлі. Ця війна стосується і вас, тому що якщо ми не зупинимо Хамас тут, в Ізраїлі, на Близькому Сході, вона пошириться і досягне Європи, Сполучених Штатів і решти світу. Але найголовніше, будь ласка, приєднуйтесь до нас у молитві. Моліться за солдатів Цахалу, які щодня ризикують своїм життям, захищаючи нашу країну. Більшість з них у віці від вісімнадцяти до двадцяти одного року. Ми знаємо, що Бог з нами, і ми знаємо, що ми переможемо в цій війні. Але це дуже важко для всіх нас, тому, будь ласка, приєднуйтесь до нас в молитві за мир в Єрусалимі.